Десятки – це вже серйозно, а важкі танки – серце будь-якого бою. Якщо ти новачок і хочеш дізнатись, який ТТ-10 обрати, тримай мій топ-5 важких танків для стабільної та приємної гри. Поїхали! П'яте місце WZ-111 5A. Це важкий танк із душею СТ, швидкий, маневрений, з дуже гарним ДПМом. Основні характеристики. Всі дані на стоковій машині без обладнання та екіпажу. Середній урон 490 одиниць. ДПМ 3399 шкоди. Міцність 2450 одиниць. Бронювання корпусу 140 мм у лобі, 120 у бортах, 60 в кормі. Бронювання башти 300 мм у лобі, 180 у бортах та 60 у кормі. Максимальна швидкість у нас 50 км уперед та 17 км назад. Огляд складає 464 метри. Як грати? Для новачка це чудовий інструмент для вивчення агресивної гри. Він підходить для флангових маневрів, флангового тиску, швидкої зміни напрямку. Але не стій лоб у лоб суперважкими танками. Корпус тримає не все. На четвертому місці Vz. 55. Унікальний чех із двома режимами стрільби. Один снаряд швидкий та точний, або барабан із двох снарядів 980 альфи за пару секунд. Основні характеристики. Середній урон 490 одиниць, ДПМ 2434 шкоди, міцність 2300 одиниць, бронювання корпусу 115 мм у лобі, 90 в бортах та 85 у кормі. Бронювання башти 300 мм у лобі, 150 у борті та 90 в кормі. Максимальна швидкість 46 км на годину вперед та 15 км на годину назад. Огляд складає 470 метрів. Як грати? Ідеальний для вилазок із-за кутів, вистрілів, відкатів. Для новачка це танк, що навчає таймінгам, коли вийти, коли перечекати дозарядку. Не затримуйся на відкритій позиції, перезарядка не блискавична. Трійку відкриває 60 ТП, польський бугай. Його обожнюють за високу альфу і міцну броню. Основні характеристики. Середній урон 750 одиниць, ДПМ 2795 шкоди, міцність 2750 одиниць, бронювання корпусу 160 лоб, 100 борта та 90 корма, але через круті кути броні він танкує чудово. Бронювання башти 260 лоб, 150 борт, 100 корма. Максимальна швидкість 35 км на годину вперед та 14 км на годину назад. Огляд складає 439 метрів.
Як грати? Спокійно, позиційно, від укриття. 60 ТП ідеально підходить для вивчення таймінгів розміну. Вийшов, дав на 750, заховався. Мінус – повільний поворот башти і не надто швидкий сам танк, але це справжній танк для танкування. На другому місці легендарний Super Conqueror. Це машина, яка все робить стабільно, стріляє, танкує, світить. Середній урон 400 одиниць, ДПМ 3183, міцність 2610 одиниць, бронювання корпусу в нього 151 в лобі, 10 в бортах та 38 в кормі. Має чудові екрани в бортах та в башти. Бронювання башти 279 лоб, 89 борт, 70 у кормі. Максимальна швидкість 40 км на годину вперед та 18 км на годину назад. Огляд складає 439 метрів. Як грати? Super Conqueror – ідеальний учитель для новачків. Він пробачає помилки, дозволяє грати як від башти, так і на дистанції. Плюс гарматка суперточна, мінус не дуже швидкий, але компенсує це універсальністю. Перше місце T110E5. Якщо ти новачок і хочеш вивчити важкі танки з усіх боків, бери його. Основні характеристики: середній урон 400 одиниць, ДПМ 3473 шкоди, міцність 2430 одиниць, бронювання корпусу 254 мм в лобі, 76 в бортах та 38 в кормі. Бронювання башти 203 мм, лоб 127 борт та 76 корма. Максимальна швидкість 41 км на годину вперед та 14 км на годину назад. Огляд складає 451 метр. Як грати? Це танк без яскравих мінусів. Він дозволяє бути і на першій лінії, і в підтримці. Єдиним мінусом є його люк командира, в який не влучать тільки ліниві, але й він може відбити ворожу кулю своєю бронею. Якщо ще не навчився грати від рельєфу, цей танк дасть змогу потренуватись. T110E5 дорівнює баланс, стабільність і універсальність. Ідеально для старту на ТТ-10. Це був мій топ-5 важких танків 10 рівня для новачків. Який із них обереш ти, пиши в коментарях. А якщо хочеш гайд на кожного окремо, тисни лайк і підписку. До зустрічі в рандомі!
Mas que mamada legal.